Тимчасово окуповане місто Олешки на лівому березі Херсонщини через підрив греблі вже затоплене мінімум на 90%. Рівень води досягає від 2 до 4 метрів в низинах, і вода продовжує прибувати. В громаді є населені пункти, що затоплені повністю. Про це повідомив міський голова Олешок Євген Рищук. Долучаємо його до нашого ефіру. Пане Євгене, вітаю вас.
Добрий день.
Насамперед хочу уточнити інформацію. Ви вчора сказали, що троє загиблих, я так розумію, в Олешківській громаді. Хто ці люди? Що знаєте? Більше розкажіть.
Ну, на вчора у нас була одна людина, ну, у нас є телеграм-чати свої, ми спілкуємося, я спілкуюся з населенням, і прийшла мені повідомлення, що одної людини дядько втонув, там ще так було написано, що зараз він знаходиться в човні, а човен прив'язаний біля під'їзду, тому що затоплене кладовище і постає питання, куди людей ховати. По двом другим людям, це мені надав інформацію, один мій знайомий, але прізвище мені ще він мені не надав. Але вже на цю годину, буквально на протязі часу, виловили 8 тіл, вже виловили. І ми бачимо, що це у нас буде не останні жертви цього повені.
То скільки у вас загалом загиблих у громаді?
Зараз підтверджених, скажімо так, 1 і 8, 9 підтверджених, 2 я чекаю, де ці. Що я просто боюсь, щоб серед цих 8 не було тих двоє, яких мені не назвали ще прізвища. Як буду знати прізвища, буду знати, вони війшли туди, в цю дев'ятку чи ні.
Тобто 9 підтверджених загиблих.
Да, 9 підтверджених вже, да. І зараз тільки що люди, які були евакуйовані з дахів будинків, вони збиралися в будівлі школи. Напроти півгодини, десь годину тому російські війська обстріляли школу разом з евакуйованими людьми. Там ще є по жертвам чи раненим інформації немає, що мені не надавали її.
Це теж в тимчасово окупованих Олешках відбувалося це, так?
Да, це в Олешках, да.
Угу. А є зниклі безвісти, що знаєте?
Тобто
Так, кажіть, кажіть.
вони вирішили добивати людей. Поки інформації нема по людям, пропавшим безвісті, тому що ситуація така, немає зв'язку, ну, доброго зв'язку немає, тобто зараз сказати, пропала людина безвісті чи просто з нею нема зв'язку, ну, дуже рано. Але у наших фейсбучних групах і в телеграм-каналах наших, іменно місцевих, олешківських, дуже багато питань, люди задають питання щодо своїх родичів, тому що багато людей виїхало і не можуть зв'язатися з родичами. Бачу, що дуже багато запитань, шукають чи одних, чи других родичів, але не можна сказати, що вони пропали, чи вони загинули, чи з ними нема зв'язку. Поки цього ми не можемо підтверджувати. А інформація по загиблим буде Я думаю, зараз вже пройшло дві доби, фізіологічно втопленик через 2 години починає спливати. Тобто що зараз будуть спливати ті люди, які загинули, це ті люди, які на дворі загинули, які в домівках внутрі. Це ж після того, як тільки вода зійде, ми зайдемо в домівки, зможемо знайти ці тіла, якщо вони там є.
Пане Євгене, а як відбувається евакуація? Чи відбувається вона в Олешках і в Олешківській громаді? Це десяток ще невеличких сіл.
Ви знаєте, тяжко слово евакуація зовсім говорити про неї, тому що сьогодні у нас вся евакуація закінчилась тим, що хоча б людей зняти з дахів будинків, тому що вже 2 доби і ще не всі люди зняті з будинків. О. Щодо евакуації, я вже не один раз говорив і зараз підтверджую, росіяни роблять все для того, щоб перешкоджати скажімо, евакуації там, де люди самі хотіли виїжджати. Вони не надали ніяких ні транспортних засобів, нічого для того, щоб допомогти людям. Місто Олешки зовсім відрізано, тому що рівень води на дорогах дуже високий, туди можна заїхати тільки на великій техніці або ж на лодках, на човнах. Вони вчора пройшов один човен, вони там зняли відеоролик, як вони якоби спасають людей, і все, більше їх там не було.
Росіяни, так?
Мало того, да, росіяни, мало того, є, так сталося, що коли була окупація, російські військові ж забрали майже всі плавзасоби у населення. Ми всі це пам'ятаємо. І ми столкнулися з тою проблематикою, що і люди є, кому б там сідати на ці плавзасоби, плавзасобів немає. Ну, десь когось там, десь у гаражах, вдома ці плавзасоби у когось були, небагато, але знайшли там декілька човнів, і люди, так, як мене спрашують, хто це волонтери, я говорю, та в нас зараз сьогодні вся страна волонтери. Одні воюють, ті військові, а другі вони волонтери, тому що всі робимо все, щоб допомагати. Тож всі активні люди допомагають друг другу, і от, ну, вже 2 доби людей знімають з дахів. А це є велика проблема.
Пане Євгене, а скільки таких людей?
Але, слава Богу, да.
Скільки людей, які хотіли би от зійти з тих дахів, але не можуть?
Сотні. Сотні людей.
Сотні? 2 доби сотні людей сидять на дахах і не отримують допомогу?
Сотні, да. Да. Ну, десь когось вже вчора зняли. Я кажу сотні, це от за ці 2 дня людей ну, приходять смс-ки, там, на одному дасі 10 людей, на другому 6. Була в мене інформація, сьогодні телефонували, чи далі сразу за Олешківською громадою знаходиться село Кардашинка, це Голопристанського району. Там люди знайшли таку, скажімо так, високий такий там кургани такі піщані. Вони на цьому кургані знаходяться більше 60 людей, вже другу добу під відкритим небом живуть, там прямо на невеличкому кургані такому. І нічого ніхто зробити не може, ні зв'язку немає. Люди, які телефонували в російське МЧС, отримують відповідь «чекайте».
Угу. Ну і
Ну, слава Богу, десь вже з першої години ночі у нас підняття води закінчилося, і вже от зараз, буквально 10 хвилин мені телефонували з громад, вже прям видно, що вода починає відходити, вже видно. Ну, я дивлюсь інформацію по місту Нова Каховка, всі пам'ятаємо білих лебедів в центрі міста, було відео, да?
так, які так.
Зараз там уже сухо, ну, води немає. Тобто ми маємо велику надію, що 3, 4, 5 діб і місто буде, ну, все ж таки вода уйде. Дуже надіємося на це.
Ну і я не знаю, чи можна назвати це трошки оптимістичною інформацією, але ось Суспільне повідомляє, що Україна домовилася із Організацією Об'єднаних Націй про евакуацію людей із окупованого лівобережжя Херсонщини. Російська Федерація має надати гарантії безпеки. Це свіжа новина, я думаю, що і для вас, і для наших глядачів. Докладніше ми будемо говорити про це далі у марафоні.
Угу.
А вам, пане Євгене, дякую дуже і тримайтеся і підтримуйте своїх людей. Дякую. Євген Рищук, міський голова Олешок, розповів про ситуацію в цьому на 90% затопленому місті.
Дякую.
Почули, що 9 людей уже є загиблими, і це не остаточна цифра.